Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати. Плаче ненька Україна, і я з нею плачу. На війні сини і доньки, там щодня гаряче. Я б до них полетіла, собою б закрила, та, на жаль, я є без крила, та й сил ніде взяти. Витру сльози, заспокоюсь, буду шить в'язати, те, що руки мене вміють, зможу й передати. Я щодня молюся Богу і Його благаю, освітив, щоб він дорогу. Він це вміє, знаю. Наші воїни чудові, вміють воювати і на подвиги готові ворога здолати. І я вірю в перемогу, військо у нас сильне, і ту банду із Росії вижене навіки.
Подяка для Христини.